Досі світите палками або панельками, а хочете світити моноблоками і не переплачувати? Є рішення. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо серію FS від компанії Nanlite. По потужності вони є 60, 150, 200 і 300. І є варіації біколорні або просто Daylight. Daylightні моделі – це 150, 200 та 300, а біколорні моделі – це 60, 150, 200 і також 300. Тобто саме маленьку 60 ви не знайдете просто в Daylight, лише біколор. Серія FS не має зовнішнього баласту, бо блок живлення вже вбудований в сам приборчик. Тобто для підключення вам потрібно просто вставити штекер в прибор і все. Байонет у цих приборчиків стандартний Bowens, а у маленької 60-ки Bowens S. 60-ка комплектується таким малесеньким рефлектором, якраз під Bowens S, і має в комплекті перехідник з Bowens S на великий звичайний Bowens, що дозволяє використовувати цю маленьку 60-ку для тих рефлекторів на великих Bowens, які у вас вже є. Комплектація серії FS стандартна, вона включає сам приборчик, кастрюльку, захисний колпачок, інструкцію, кабель живлення. І лише у самої маленької 60-очки є в комплекті перехідник з байонета Bowens S на Bowens. Всі приборчики серії FS однакові, відрізняються лише розмірами та потужністю. Щодо потужності цих приборчиків, то 60B має 2799 люкс на 1 метр при температурі 5600 без рефлектора, а з рефлектором 13360 люкс. FS150B має 7300 люкс без рефлектора та 26300 люкс на 1 метр з рефлектором. FS200B має 8600 люкс на 1 метр при температурі 5600 кельвінів без рефлектора і з рефлектором аж 29500 люкс. 300B має 11100 люкс на 1 метр при температурі 5600 кельвінів без рефлектора, а з кастрюлькою 38720 люкс. Нагадаю, що якщо вам потрібен саме біколор, то звертайте увагу на цю буковку Б. Якщо є Б, значить є біколор. Якщо буковки Б немає, то це просто Daylight. По потужності біколора та Daylight плюс-мінус однакові. Поглянемо на корпус на прикладі 200-ки. Щодо корпусу. Корпус FS виготовлений з металу та пластику. На боковинках навіть має намічок на карбончик, має активне охолодження, сіточки зверху, сіточки знизу не дадуть вашому приборчику перегрітися. Кут нахилу приборчика регулюється двома зажимами.
Це не завжди комфортно, але надійно. А з однієї сторони є місце для вашої парасольки. По органам управління та роз'ємам маємо дві крутілочки, вони ж кнопочки, кнопочку Mode, вкил-викил, роз'єм під ваш шнурочок, екранчик, на якому ви бачите, як воно все управляється, і роз'єм USB-A. Він потрібен для оновлення прошивки. Конструкція в цілому виглядає дуже монолітно і надійно. Давайте включимо і полазимо по менюшці. Оскільки в серії FS зовнішнього баласту немає, а блок живлення вбудований вже в приборчик, то вам для підключення потрібен лише шнурочок. Вмикаємо. Як бачите, приборчик зараз світить на 1%, має крок в 1%, і по одному відсоточку можете накручувати аж до 100. Ось 100. Температура світла регулюється від 2700 до 6500 кельвінів. Ці крутілочки є ще і кнопочками, і якщо ми кнопку, яка відповідає за яскравість, натиснемо, це вимикає прилад. Натискаючи ще раз, ми включаємось на тій же потужності, що й були до вимикання. Це дуже комфортно. Якщо ми натиснемо, як на кнопочку, другу крутілочку, то ми можемо залочити приборчик. І тим самим ми випадково вже нічого не змінимо. І тримаємо 3 секунди, щоб розблокувати. Через кнопочку Mode ми потрапляємо в меню ефектів. Їх там 12 штучок, ви можете їх змінювати через менюшку або за допомогою застосунку Nanlink, або можете докупити додатковий фізичний пультик для того, щоб керувати всіма приладами Nanlite. Також через кнопочку Mode ви потрапляєте до меню налаштувань мови, вибору каналу, настройки бездротового зв'язку і так далі. Вам може здатися, що 150-ка більша за 200-ку, але це не зовсім так. Вона вища, але тонша. А 300-очка, звісно, більша, ніж вони всі. Отже, якщо ви шукаєте більш-менш доступне рішення по моноблокам, у вас є вибір із серії FS. Ця серія не має зовнішнього баласту, має надійний корпус, біколорні можливості, стандартний байонет Bowens, високий CRI і конкурентну ціну. Підписуйтесь на наш ютубчик, інстаграмчик, тікточок, заходьте на наш сайт dreamtech.ua, обирайте свій Nanlite і світіть в своє задоволення.